Будемо робити крученики з кабачків. Почистила кабачки. Дякую Свасі за такі файні кабачки молочні. Отакі слайсики нарізаю. Поки я буду робити фарш, солимо кабачки, наші слайси. Нехай вони пускають сік. Потім їх відсідимо через п'ятнадцять хвилин від зайвого соку. Сюди додаємо приправок до м'яса. Ось так. Трохи паприки солодкої, трохи солі, фарш у мене курячий і три зубчика чесника. Беремо форму нашим вершковим маслом. Беремо фаршу і закручуємо ось такі, ось такі трубочки, такі крученики. І ось так у нашу формочку викладаємо. Робимо соус для заливки наших закрученців. У мене бульйон м'ясний курячий, пів літри, грам двісті водички і грам двісті сметани. У мене п'ятнадцять відсотків жирності. Трохи підсолюємо, бо бульйон посолений. Замішуємо. Я забула ще додати ложку таку повну з горкою крохмалю. У мене кукурудзяний. Заливаємо акуратно наші, наші закрученці соусом. І час від часу можна буде ще поляти, поливати при потребі. Накриваємо фольгою. Кладемо наші закрученці у духовку на сто дев'яносто градусів на сорок хвилин. У розігріту духовку. Відкрили е, нашу фольгу і ще залишаємо на півгодини для е, завершення випікання наших кручеників. Така краса у нас вийшла. Смакуйте, всім смачного!